В'ячеслав Липинський колись сказав: коли важиться доля нації, історія не відрізняє боягузів і нейтральних. Історія пам'ятає тільки відважних і тих, хто дійсно віддав усе для своєї держави. Тому, перш за все, подяка всім тим, хто в свої вісімнадцять-двадцять п'ять, не маючи прямого обов'язку, але відчуваючи поклик серця, пішов воювати і захищати українську державу. Водночас, підписавши цей контракт, який закінчується через рік, вони на наступний день стають військовозобов'язаними для мобілізації. І, чесно кажучи, це було би справедливо, щоб їм дали можливість відстрочки для навчання, для реабілітації, для того, щоб адаптуватися до нових умов до двадцятип'ятирічного віку, ними набуття цього віку. На жаль, ця пропозиція моєї колеги Ірини Фріз не отримала підтримки, тому вважаємо відстрочку на один рік достатньо здоровим компромісом. Але водночас, колеги, ми говоримо, що молоді люди від вісімнадцяти до двадцяти п'яти, які підписали цей однорічний контракт і отримали винагороду, вони мають право на відпочинок. А що говорити з тими, які на фронті вже як мінімум чотири роки поспіль? Що говорити про тих, які на фронті сьомий рік поспіль? Де їхнє право на відпочинок? Колеги, ми, уряд перед нами зобов'язувався. Ми обіцяли людям, що будемо шукати можливості визначення термінів служби, що будемо шукати можливості дати відпочити тим, хто на нулі безперервно. І тому би мені хотілося, щоб ми повернулися до цієї дискусії. Але так само звертаюся до президента Зеленського. Це ви відповідальний за мобілізацію і, на жаль, так само за її зрив. Тому, будь ласка, перестаньте бавитися в політичні ігрища, а беріться до роботи.